Ну що ж, сьогодні ми будемо розробляти наш участочок. Вже приєднав повністю нашу фрезу на міні-трактор. І зараз потихеньку будемо розробляти.
І самотні зараз я і ти. Я пам'ятаю, як зустрілись ми. Мені так болісно прощати. Прошу востаннє обійняти. Вади, вади, я всі твої знаю. Зради, зради, тобі пробачаю. Розбиваєш занедбані храми моєї душі. Прошу, мені не пиши. Я розбиваюся вщент, мені так важко сумувати за тобою. Я майже голий під дощем, але не бачить ніхто, крім нас з тобою. Іначе знову під плечем сумні рядки напишуться самі собою. І справа зовсім не з дощем, я просто хочу бути поруч із тобою.
Ну що ж, спустя годин п'ять я все ж таки це все розробив. Чесно кажучи, це було складно трішки, але було цікаво, тому що це мій був перший досвід як тракториста. Так, тепер перемістилися в гараж, тому що постала задача, що коли буду садити, мені потрібно робити рівчачок. І зараз в мене є копач, який я візьму, і потрібно приробити, зробити кріплення під самий трактор. Тому зараз, думаю, за півгодинки бистренько все зробимо і вже, мабуть, завтра будемо садити. Як то кажуть, не треба боятися тяжкої задачі, а треба боятися дешевої удачі.
Я вже забув, які були ті дні. Мені так холодно мовчати. Прошу мене не навіщати. Вади, вади, я всі твої знаю. Зради, зради, тобі пробачаю. Розбиваєш занедбані храми моєї душі. Прошу, мені не пиши. Розбиваюся вщент, мені так важко сумувати за тобою. Я майже голий під дощем, але не бачить ніхто, крім нас з тобою. Інакше знову під плечем.
Новий день. Вчора вже доробив я того копача. Зараз вже будемо їхати тестувати і там вже все побачимо, які, з якими нюансами я зіткнуся і чи буде він взагалі працювати. Але надіюся, що буде. Ось загрузив вже половину малини, це тут десь тисячу корчиків і тисяча ще там накрита. Тому зараз вирушаємо і будемо пробувати.
Справа, що у мене немає дому.
І за правилом доброго тону, і за правилом доброго ременя. Згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, і чекаю на свої гри.
Ось такий копач вийшов. Як бачите, робить довгі прям рівчачки. Зараз вже зроблено чотири ряда. І ще залишилось десь чотири, може п'ять. Саджу я через два двадцять. Саме нормально, тракторець влазив, коли будемо фрезерувати. Ну і так і кропити.
Люди такі, люди такі, суки за день свої бетонні соки, а день шикуватись, слухати людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми відсотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Люди такі, люди такі, соти за день свої бетонні соти, а день шикуватись, слухати людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі
Ну що ж, а тепер давайте підведемо підсумки, що було пророблено. Було посаджено дві тисячі корчиків малини на нашому з вами участку, який я розробляв. І зараз ви бачите вже повністю всі три етапи, як я дійшов до того, що вже посадив. Було спочатку все розчищено, потім зорано, а зараз я вже повністю його розробив та посадив малину. Далі, я думаю, засніму, що вийшло з нашої малини, але я не знаю, коли це вийде, тому що зараз десь два місяці точно чекати, щоб просто побачити, яка малина прийметься, а яка ні. Який підсумок я хочу зробити? Копач, який я зробив буквально за дві годинки, допоміг мені дуже прекрасно, тому що не копав кожну ямку під кожен саджанець, а просто зробив ряди і кидав, як ви бачили це вже на відео. Чесно кажучи, такий метод може ніхто і не бачив, але, чесно кажучи, ми вже не перший рік це практикуємо і, звичайно, це дуже ефективний метод, тому що ми виграємо в часу. Сорт малини я посадив, це глен ампл, я брав по п'ять гривень за корчик, тому вийшло, що тут я посадив, <laughs> захоронив, так скажем, свої десять тисяч. І не знаю, чесно кажучи, це більше як на перспективу було посаджено, але всі зараз кажуть, що можливо ціни не буде, тому не знаю. В принципі, я думав, що інше садити, думав, можливо, лохину, але лохина мені не сподобалась, тому що за неї треба сильний догляд і приносить не так багато ягод, як та сама малина. Тому малина мені саме більше сподобалась, тому що декілька років поспіль Більш-менш чудова ціна на неї, тому можу її рекомендувати комусь садити. Але, звичайно, зараз всі садять, тому мене це насторажує, тому що коли всі починають щось садити, тоді вже <laughs> зрозуміло, що це вже не буде працювати. Але надіємося, що з малиною так не вийде. Тут вийшло вісімнадцять соток, тобто вісім рядів по вісімдесят метрів, тобто шістсот сорок метрів я посадив. Як я планую доглядати за нею? Планую наймати людей, тому що її потрібно час від часу сапати. В принципі, кропити я зможу своїм тракторцем. І так само міжряддя проходити також фрезою. Залишається тільки в самому рядочку пройти її, просапувати від бур'яна і, і все. Тому я думаю, це не буде проблемою. Зробив ось такий столик, як бачите, буквально також за годинку, але зато як тут комфортно. Тут такий краєвид відкривається, тому мені подобається тут. І, чесно кажучи, тільки вперед, ну ні кроку і назад. З вами був Чернецький, підписуйтесь на канал, дивіться мої другі відео, діліться з друзями і ждіть нові відео. До нових зустрічей!
Гей, люди, такі люди, такі суки, задай свої бетонні суки.